Українську ментальність на загал формували різномасті брати та сестри. На одному з етапів своєї історії українці виявили схильність до святкування власних поразок. Особливо радісно святкували поразку гетьмана Мазепи під Полтавою. Про перемоги якось забули. А вони були. Без них ми просто зникли б з політичної мапи світу. Далі буде. Листопадовий бліцкриг у Львові. В ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада військовий комітет Західноукраїнської Народної Республіки захопив військові казарми, телеграф, пошту, будинок Сейму, поліцейське управління та банки міста. Переможні дії українських січових стрільців у битві за гору Маківка стали передумовою формування бойового ядра армії У Н Р. Звитяга під Чортковом над краще озброєним та чисельнішим противником виявила справжню військову та моральну вартість українців. Стати активним творцем історії. Це потужне і в чомусь нестримне бажання породило ідею українських військових формацій в рамках Австро-Угорської імперії. Навесні тисяча дев'ятсот тринадцятого у Львові виник Український Січовий Союз. Згодом було затверджено статут українських січових стрільців. Організація розвивалась у двох напрямках – українські січові стрільці-студенти та У С С два – робітнича і селянська молодь. На початках між ними не було ідейної одностайності. Протидіяли дві течії – самостійницько-державницька та проавстрійська. Перша світова виявила спільні австро-українські інтереси. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому січові стрільці зайняли оборонні позиції в районі гори Маківка. шістдесят днів вона була непереборною твердиною на шляху російських військ. Згодом оборонці Маківки стали бойовим ядром українських національно-визвольних змагань. Легіон українських січових стрільців формувався з юнаків та дівчат. Певний військовий вишкіл вони здобули в молодіжних організаціях «Пласт», «Січ», «Сокіл». Однак досвіду та спеціальних навичок не мали. Вчилися у бою.
Восени чотирнадцятого року легіоністи були кинуті в перші бої, але найбільший бій відбувся між легіоном У С С і російськими військами, власне, на знаменитій горі Маківка. Відбулося наприкінці квітня, початку травня п'ятнадцятого року.
Російські військові наступали зі сходу на південний захід і далі на Угорщину. Натомість з іншого боку до гори Маківка йшов легіон січових стрільців, звільняючи від російських військ українські села – Лавочне, Тарнавку, Славсько, Грабівці, Головецько.
Легіон стояв на одному з важливих перевалів, який фактично відсікав наступ російської армії на Закарпаття.
До гори українське військо дісталося із значними втратами. Брак амуніції та несподівані морози згубили багато вояків, однак бійці самовіддано боролися з царською армією.
З одного боку були загальнонаціональні інтереси, а з другого боку багато людей вже ну так особисто відчували, що це є окупація і що треба боротися із цією окупацією.
Для російської армії гора Маківка була стратегічно важливим пунктом для подальших бойових дій у Європі. Бої за верхівку Карпатської гори не припинялися протягом шістдесяти днів. Російські солдати щодня атакували оборонців, однак усі їх спроби руйнувалися редутами українських стрільців.
Бої були дуже завзяті, бої були дуже складні, бо гора покрита лісом. О, воювати в таких умовах дуже складно. Ну, але українські січові стрільці показалися з найкращої точки зору.
Найтяжчі бої точилися з двадцять восьмого квітня по друге травня. На взяття Маківки російська армія підтягнула свіжі сили. Росіяни намагалися запобігти австрійському прориву в районі гори. Сотник легіону українських січових стрільців Дмитро Вітовський у своїх спогадах пише: «Змагалося дві сили. Одна сказала: за всяку ціну візьму, а друга відповіла: за всяку ціну не віддам». Остаточно українці укріпилися на Маківці другого травня, відкинувши російську армію за річку Головчанку.
Власне, тоді українці цією невеликою битвою показали, що може бути створений зав'язок великої армії. Власне, на базі легіону С С стрільців було створена вже в листопаді вісімнадцятого року потужна українська галицька армія.
Про мужність і відвагу українського стрілецтва писали галицькі і австрійські газети. За оборону гори Маківка нагороди отримали сотні українців. Однак найбільш цінним здобутком був досвід, який вже за три роки став у нагоді українським воякам в боротьбі за власну державу. В ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські січові стрільці захопили головні цивільні та військові об'єкти Львова і встановили синьо-жовтий прапор на міській ратуші. Вранці першого листопада львів'яни дізналися, що живуть у столиці нової держави. тринадцятого листопада на сесії Української національної ради було прийнято основний тимчасовий закон, у якому, зокрема, говорилось: держава, проголошена Українською національною радою, має назву Західна Українська Народна Республіка. До неї входять всі українські етнічні території, що перебувають під управлінням Австрії. Сувереном республіки є увесь народ. Він обирає своїх представників до установчих зборів ЗУНР.
А Українська Національна Рада і Державний секретаріат здійснюють владу. Гербом Західної Української Народної Республіки є золотий лев на синьому полі. Держава ця пережила і моменти успіху, і гіркоту поразок. Але основною перемогою листопадового чину став ментальний злам у свідомості українців. Від дискусій довкола української незалежності вони активно перейшли до діла. У цьому будинку Галицького сейму Українська Національна Рада намагалась домовитись з поляками та австрійцями про долю Західної України. Українці вимагали незалежності, ну а Польща бачила ці землі у складі оновленої Речі Посполитої. Перемовини зайшли у глухий кут, тож керівники Ради вирішили захопити владу. У вересні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральний військовий комітет почав підготовку до повстання у столиці Галичини та повітових містечках. Він активно співпрацював із Наддніпрянською Україною, де при владі був гетьман Павло Скоропадський. Мати відомого львівського історика Ярослава Дашкевича брала безпосередню участь у підготовці цього повстання.
Вона їздила до Києва і зустрічалася з гетьманом Павлом Скоропадським, щоб, ну, забезпечити якусь допомогу із Сходу.
Наприкінці жовтня вісімнадцятого року надійшла звістка про те, що у Кракові створили польську комісію, яка буде керувати Західною Україною. Дізнавшись про це, до Львова прибуває сотник українських січових стрільців Дмитро Вітовський, аби очолити військовий комітет. Тут, у Народному домі, він збирає політиків та військових. Вони мають прийняти доленосне рішення.
Вирішено було, власне, в ніч е, організувати перше листопадове повстання, повстання, яке мало перебрати владу від австрійців до українців. Врешті-решт, представники Національної ради, її голова Євген Петрушевич погодилися здійснити збройне повстання. В повіти були надіслані гінці, молоді студенти, гімназисти, які повідомили про те, що буде перебрана у Львові влада, що подібні акції треба здійснити, ну, в майже п'ятдесяти повітах Галичини.
Вночі першого листопада півтори тисячі українських військових, які служили у австрійській армії, роззброїли вояків інших національностей та зайняли основні стратегічні пункти Львова. Залізничний вокзал, головпоштамт, банки, австрійські казарми, жандармерію та арештували намісника і коменданта міста. О сьомій годині ранку Дмитро Вітовський доповів представнику українців у австрійському парламенті Костю Левицькому, що Львів став українським, а над львівською ратушею майорить синьо-жовтий прапор.
Ми стоїмо на площі Ринок, давній площі, історичній площі, де здавна українці боролися за свої права. Вперше український прапор тут, національний прапор, синьо-жовтий прапор з'явився під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого року, вдруге першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Великий прапор встановлено було на вежі, невеличкі прапорці По кутам ратушової вежі. Пошили їх жінки, жінки-кооператор, представники української кооперації, а встановив прапор юний стрілець Кость Панківський, який згодом брав участь і в листопадовому чині, і в українсько-польській війні.
Власне, першолистопадове повстання було безкровним. Поляки не очікували такої зухвалості та чіткості дій українських військових, однак дуже скоро оговтались. Почались криваві бої за серце Східної Галичини. Незважаючи на війну, уряд Костя Левицького, який сформували дев'ятого листопада, діє досить ефективно. Політики ЗУНУ оголошують маніфест, який надавав усім народам, що проживали на території республіки, рівні права. В перші дні листопада уряд частково націоналізував промисловість, запровадив грошову одиницю гривню, яка друкувалася у Німеччині, а також розпочав низку реформ. Крім того, нова держава отримала власні збройні сили – українську Галицьку армію, основою якої стали частини українських січових стрільців, які до того служили в армії Австро-Угорщини.
Одним з феноменів державотворення ЗУНР, організації Галицької армії, була ефективна організація влади на місцях. Чим, чим вирізнялася Західноукраїнська Народна Республіка на тлі подій загальноукраїнської революції? Окрім листопадового чину у Львові, українці зуміли встановити владу в п'ятдесяти повітових центрах Східної Галичини, в тому числі в таких містах, як і Перемишль, і Санок, які знаходяться зараз на території Польщі, Любачів, Чесанів. І треба сказати, що в більшості повітових центрів це встановлення влади обійшлося без кровопролиття.
двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з Перемишля до Львова прибуло шість польських військових ешелонів. Наступного дня поляки перейшли у наступ, і двадцять другого листопада українське командування було змушене залишити місто. Взявши Львів, поляки заодно помстились євреям, які мешкали у місті.
Галицькі євреї стояли на українському боці, вони підтримали українців. Коли двадцять другого листопада українці вийшли із Львова, то польська сторона організувала єврейський погром. І цей погром тривав три дні. Загинуло дуже багато людей, була спалена єврейська дільниця. Ну і в результаті того вже, і в результаті цих якраз погромів, потім виник єврейський курінь в складі української Галицької армії.
Тогочасна Галичина була багатонаціональним регіоном. Тисячі родин, які мали і польське, і українське коріння, були розсварені. Скажімо, митрополит Андрій Шептицький був поборником українства, а його рідний брат Станіслав командував штабом війська польського і став одним з організаторів окупації Східної Галичини. Таких сімейних драм було багато.
Подібна трагедія спіткала й родину Уляни Кравченко.
Власне, Уляна Кравченко, відома українська письменниця, проживала в Перемишлі, мала двох дітей, дочку і сина. Її чоловік був поляк Німінтовський, і ось, власне, в часи українсько-польської війни в Перемишлі дочка пішла по український бік фронту, а син пішов по, по польський бік фронту. Але, як це не дивно, під вечір, коли стихали бої в Перемишлі, а там теж йшли активні бої, діти приходили в батьківський дім, і українка, дочка і поляк син сідали за спільний родинний стіл, пили каву, чай і говорили про проблеми цього регіону.
Поразка у битві за Львів не означала поразку у війні. Український уряд мав підтримку місцевого населення, а з Наддніпрянської України надходила зброя. Основна битва була ще попереду, принаймні так вважало вище українське керівництво. Перед тим, як ретельно взятись за творення українських військових формувань у складі австро-угорської армії, галичани через газету «Народна воля» публічно звертаються до цісаря із закликом до спільних дій проти росіян, детально змалювавши перед тим ситуацію в регіоні. Згодом, ближче до вісімнадцятого року, галицькі газети «Республіка», «Стрілець» та «Народна воля» знову закликають до об'єднання. Цього разу проти радянських військових формувань. Взимку дев'ятнадцятого українська преса, закликаючи до боротьби з більшовиками, вдається до властивої тому часу патетичної лексики. Вороги наші Україну мають руки опоганені кров'ю, пальці беззаконством, уста їх торочать лож, язик їх лепече неправду. І ще про ворогів. Висідають гадючі яйця, снують павутину, хто попоїсть яєць їх, умре, як Австрія, а як їх розчавиш, гадюки вилазять, що наповнили Росію. Так в дещо бароковому стилі малює образ ворога газета «Стрілець». Ну а на шпальтах часопису «Республіка» український уряд публічно співчуває пошарпаним радвладою селянам. Народне правительство дбає про те, щоб всі пограбовані большевицькими зайдами бідні селяни одержали державну допомогу для піддержки свого зруйнованого господарства. Кінець цитати, навздогін якій «Народна воля» від шостого січня дев'ятнадцятого року пише: «Прийшов час, коли маємо повну можливість віддати себе до розпорядження уряду Української Народної Республіки і тим самим перевести в життя ті мрії, що ми виплекали їх на далекій чужині». Багато в тогочасних українських газетах патріотичної та поетичної риторики. Втім, в ряди годи з емоційного клубка публікацій прокльовувало щось варте практичного застосування. Прогаяна хвилина – то злочин проти республіки, за який немає прощення. Резюмує та ж таки республіка за січень дев'ятнадцятого.
В списку українських військових перемог Чортківська операція одна з найяскравіших. Від сьомого до двадцять восьмого червня вісімнадцятого року війська Української Галицької армії, скорочено УГА, провели ряд успішних дій проти польських військових формувань. Галичани здобули Чортків, розбили польську армію та змусили її відступити на сто двадцять кілометрів. Дії українців були блискавичними. Чортківський пролом генерал Капустянський назвав тигровим скачком. Поляки, приголомшені несподіваним ударом, в паніці відступили. Ця перемога підняла бойовий дух вояків УГА. Звитяга українців над чисельнішим та краще озброєним супротивником виявила їх справжню військову та моральну вартість. Українській армії зразка вісімнадцятого року бракувало досвідченого офіцерського складу, чіткої стратегії, злагодженості та зброї. Саме ці причини завадили українцям відвоювати Львів.
Була спроба домовитися з румунами про постачання чи продаж зброї. Спроба доволі таки невдала, тому що румуни неохоче йшли на контакт з українцями е, з маловідомих причин. А, ну, в першу чергу причина була в тому, що політична діяльність керівництва е, була доволі така, ну, неактивна, скажімо, в Європі, тому що треба було працювати на два фронти. Боронити тут, скажімо, воювати як армійським підрозділом, так і вести політичну діяльність.
Наприкінці травня поляки отримали підмогу у вигляді добре озброєної французької армії під командуванням генерала Галлера. Було в ній вісімдесят тисяч бійців, які неймовірно жорстоко поводились з мирним населенням.
Мій дід був, який був священником, отримав парафію в селі Заболотці, це біля Бродів, і його попередника розбили прикладами там же ж, на цій парафії. Так що можна уявити собі, як, якою кривавою якраз була вже у тій стадії війна.
На початку червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року українську галицьку армію оточили. На сході за Збручем стояли більшовики, на півдні біля Дністра – румуни, а із заходу по лінії Гусятин-Улашківці Товсте Устечко наступали поляки. В цій критичній ситуації українське керівництво робить відчайдушні спроби врятувати ситуацію.
Євген Петрушевич в цей час призначає себе диктатором, фактично бере на себе головні повноваження, військовий час це було вкрай необхідно. І за його ініціативою, за ініціативою військовиків проводиться фантастична, потужна Чортківська офензива. Вона тривала з восьмого по двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Цю вдалу військову операцію назвали «Чортківська офензива». Керував нею генерал Греков, фахівець ще царської армії. сьомого січня українці захопили село Ягільниця, а вже наступного дня – Чортків. Це стратегічне місто брали одразу три бригади УГА з півдня, заходу і сходу. З цього моменту і почалась четверта, найбільш вдала і водночас остання спроба українців повернути Львів. Взяття Чорткова поповнило українські запаси набоїв та амуніції, і вже того ж дня стрільці взяли Копичинці. Звідти перший корпус рушив у напрямі Теребовлі й Тернополя, другий на Бучач, а третій корпус почав наступ по лівому березі Дністра. Вдало йшли справи і у інших частин та з'єднань УГА. Українці звільнили сотні сіл, містечок і міст Західної України, серед яких був і Тернопіль. Військовим у переможній ході активно допомагало населення.
Населення всіляко, всіляким чином допомагало і продовольством, і підтримувало моральний дух армії, і врешті допомагало тим солдатам, військовикам Галицької армії відновитися в селянських оселях. Після акту злуки багато в чому галичанам допомогла Наддніпрянщина. Вона допомогла продовольством, допомогла боєприпасами.
Стратегічні успіхи українського війська супроводжуються колосальним підйомом патріотичного духу. Влітку дев'ятнадцятого року бажаючих вступити до лав УГА було дев'яносто тисяч, однак не вистачало зброї. Тож взяли тільки п'ятнадцять тисяч найбільш вишколених. Всі ресурси були скеровані на захоплення Львова.
Чортківська офензива підкотилася майже під Львів, зупинилася яких п'ятдесят кілометрів.
Цій армії, на думку військових істориків, треба було взяти спочатку Перемишль з великими складами зброї та боєприпасів. У цьому разі українське військо могло б чисельно переважати поляків і французів і мало шанси продовжити переможну ходу.
Не було вже чим стріляти. І ясно, що фронт пішов тоді знову на схід у липні дев'ятнадцятого року. Українські частини, частини української Галицької армії змушені були залишити Східну Галичину і перейти через річку Збруч.
Закінчилась українсько-польська війна поразкою українців, і на довгі два десятиліття територія ЗУНР, територія Східної Галичини, Волині відійшла до відродженої Польщі. Ну а в багатьох галицьких містах, містечках з'явилися стрілецькі меморіали, меморіали жертв тієї українсько-польської війни, жертвами якої стало, ну, за деякими даними, щонайменше п'ятнадцять тисяч українців.
Один з найбільших військових меморіалів, меморіалів Легіону ес ес і Галицької армії, знаходиться тут, у Львові, на Янівському цвинтарі. Власне, цей стрілецький меморіал, де ми знаходимося, споруджений в міжвоєнний час, відкритий в тридцять четвертому році, а споруджений завдяки ініціативі і громадській пожертві різних українських організацій. Покоїться тут прах щонайменше однієї тисячі стрільців і старшин Легіону ес ес, які воювали за майбутню українську державу ще в чотирнадцятому-вісімнадцятому році. Головно ж тут поховані стрільці, старшини, генерали української Галицької армії, яка, власне, воювала проти поляків, частково румунів, більшовиків, Денікіна, своєрідному великому чотирикутнику, власне, вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році.
Подіям тих років присвячений меморіал на Личаківському цвинтарі у Львові. На гранітних плитах викарбувані імена воїнів УГА, які віддали своє життя у тій війні. На цьому ж цвинтарі покоїться прах Дмитра Вітовського, одного з керівників наступу українських військ.
Як наступники, наслідники тих пластунів, які тоді допомагали стрільцям здійснювати той подвиг, ми кожного року відзначаємо цю дату, намагаємося це робити щоразу краще, от, і доносити інформацію про події листопадового чину до якомога ширшого кола громадськості.
Події листопадового чину і Чортківської офензиви показали, що українські збройні формування здатні доволі ефективно діяти в екстремальних умовах, а успіхи українських вояків підняли патріотичний дух українців. Час програми добігає кінця і вимагає легкого уточнення. Наведені нами приклади з витяг української зброї тему не вичерпують. Перемог у нас було достатньо, принаймні не менше, ніж поразок. Зустрінемось через тиждень і поговоримо про незвичні, а може й надзвичайні місця Києва. Далі буде. На Видубецькій Лисій горі вішали та хоронили злочинців. Їх душі досі тиняються поблизу. Всього у Києві п'ять лисих гір. Кожна з них має свою неймовірну історію. Київські біоенергетики знають, де Ярослав Мудрий сховав свою бібліотеку. Привиди та легенди замку Ричарда на Андріївському узвозі.